Нержавіюча бочата, також відома як укорочений згін, є важливим елементом у сучасній промисловості. Ці деталі виготовляються з високоякісної нержавіючої сталі, що забезпечує їхню довговічність, стійкість до корозії та здатність витримувати екстремальні умови експлуатації. Завдяки своїм унікальним властивостям бочата стає популярним виробом для застосування у системах водопостачання, а також у харчовій, хімічній та фармацевтичній промисловості. Основною особливістю нержавіючих бочат є їх укорочена конструкція, яка дозволяє використовувати їх в обмеженому просторі, де стандартні фітинги можуть бути незручними або непридатними. Крім того, використання нержавіючої сталі гарантує не лише високу міцність, але й гігієнічну безпеку, що особливо важливо для системи, пов'язаних із питною водою чи харчовими продуктами. Бочата з нержавіючої сталі відрізняється легкістю установки та універсальністю. Вона сумісна з різними типами труб та фітингів, що робить їх універсальними рішеннями для багатьох завдань. Незалежно від того, чи потрібна модернізація існуючої системи, чи монтаж нової, нержавіюча бочата забезпечить надійне з'єднання та тривалий термін служби. Можемо запропонувати вам розміри від 1/8 і до 4 дюймів з нержавіючої сталі AISI 304 або AISI 316. Вибрати та купити виріб ви можете на нашому офіційному сайті. Посилання у описі.